Кіллорглін – маленьке містечко на південному заході Ірландії з населенням трохи більше двох тисяч осіб. Та від початку повномасштабного вторгнення тут знайшли прихисток декілька сотень українців, які двадцять четвертого серпня вже втретє відсвяткували День Незалежності України, будучи далеко від дому. На центральній площі міста під звичним для Ірландії дощем українці заспівали гімн та підняли жовто-блакитний прапор. Хвилиною мовчання віддали шану тим, хто загинув, боронячи батьківщину, а продовжили урочистості святковим концертом. Юному віолончелісту Михайлу одинадцять років. Півтора з них він провів в Ірландії.
Я играю на виолончели уже пять лет. С шести начал и затянулся. Впереди большой концерт в Корке, это конкурс. Э, Я в десятке лучших. Всех с Днем Независимости. Украина — это, это свободная страна, она, она Украина.
Після концерту святкове частування. Напередодні команда волонтерів зробила двісті млинців і наліпила понад тисячу триста справжніх українських вареників, розповідають організатори заходу.
Ми е, наліпили вареників, зробили млинців, дівчата їх пекли до часу ночі. А у нас дуже багато гостів, ірландських гостей, українських гостей, дуже багато людей прийшло. У нас ірландські друзі дали нам можливість нашим дітям провести час на батутах, привезли нам батутне містечко з іграми, з трамполінами.
Поки діти розважалися, дорослі смакували традиційні святкові страви. Українські вареники з картоплею прийшлися до душі ірландським друзям. Я вперше скуштував вареники на Різдво. У нас жила українська родина, і вони розповіли нам про традицію дванадцяти страв. І зрештою ми зробили таким чином. На столі було шість українських страв і шість ірландських. І тоді я вперше їв вареники у різдвяну ніч два роки тому. Звісно, вони мені сподобались. Взагалі, їжа чудово зближує і єднає людей. Пол – один з багатьох ірландців, що завітали на українське свято. Від самого початку війни він з дружиною прийняв у себе вдома українців, які шукали притулку. Ми бачили, як українські родини розлучаються на залізничних вокзалах, як мами і діти у потягах прощаються зі своїми чоловіками і татусями. Все це було в новинах, і це було дуже сумно. Ми з дружиною відчули, що хочемо щось зробити, якось допомогти. І найкраще, що ми могли зробити, це запропонувати житло українцям, які прибули в Ірландію. Вже третій рік тисячі ірландців продовжують підтримувати Україну і в День Незалежності бажають їй найголовнішого. Я бажаю миру, бажаю, щоб війна закінчилась, щоб Україна зберегла свою цілісність і свій суверенітет. І сподіваюся, що Україна відновиться і стане ще сильнішою і величнішою, ніж будь-коли.